І пішли за тобою. Що будемо за те мати? В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Ми сьогодні розпочинаємо новий, так би мовити, наш буденний шлях, нашу прощу, паломництво до вічності, до Божого Царства. Дотепер ми з вами користувалися із тих всіх благ, які нам посилає Господь. Ми пережили час Великого посту в покаянні, ми отримали дар відкуплення, дар спасіння, ми отримали з рук Божих дар Воскресіння. Це все підкреслили, немов би печатку поклали в дарі Духа Святого, який отримали. І тепер нам треба закотити рукави і братися до, до праці, братися до роботи. І ця наша праця полягає на тому, щоби відповісти Господеві. Десь в першому задумі, який Господь має на людину, ми не справдилися, ми згрішили, ми впали. Але Божа любов є безмежною, і саме вона вилилася на нас через переживання так званого того часу більше ста днів, коли ми Були у часі церковної тріоді, тріодь пісна і тріодь квітна або п'ятидесятниці. А тепер йдемо в будні дні, оскільки від нашої праці дуже багато залежить. Маємо тепер працювати над собою, заробляти. Можна сказати, що це є наші заробітки, щоб ми дістали добру платню. І як би ми до християнська, до християнства не відносилися у безкорисливості, на сторінках Євангелії ми дуже багато разів зустрічаємося із безкорисливістю, що маємо все робити безкорисно. Але сьогодні апостол Петро від нас усіх ставить питання все ж таки Спасителю: а що ми будемо з того мати, коли ми, от ми все покинули, а що будемо з цього мати? Цікаве питання, тому що кожний із нас будь-який жест роблячи один одному, то сподіваємося, бодай би на добре слово, бодай би на вдячність. І тому з уст апостола Петра це виходить дуже природньо. Що будемо мати з цього? Сьогодні ми в першу неділю по П'ятдесятниці згадуємо всіх святих. І це є немов би відповіддю на поставлене апостолом Петром питання, що будемо мати? І тут вартувало би поставити перед собою питання, а хто такий святий? У нас сьогодні є багато дітей. Наші діти завершують сьогодні дуже для них цікавий час. Через цей цілий тиждень вони мали веселі канікули, збиралися разом, молилися разом.
бавилися разом, пізнавали багато разом. Я не знаю, чи серед них є хтось такий сміливий, але я би хотів, щоб хтось сказав мені, чи ви бачили святого? Або хто такий святий? Чи може хтось з вас відповісти? Сміливих є мало, але святий, за них я відповім. Святий є кожний із нас, тому що саме переживши оцей час, ми немов би отримали квиток до святості. Ми його маємо. Але в нашому праві є, чи ми його використаємо, а чи ми його десь заховаємо, або в своєму, на цьому шляху, цій нашій прощі, чи ми його десь не загубимо. І тому саме апостол Петро є найкращою особою, яка виявляє нам своєю особою, як осягнути святості. Нам вартує пригадати момент, коли Ісус вчинив чудо, коли апостоли ловили цілу ніч рибу і нічого не піймавши, а на слово Спасителя піймали дуже багато риби. Пригадуєте собі, як він просив Ісуса: «Відійди від мене, Господи, бо я грішний чоловік». А за якийсь певний час він, звертаючися до нас у своєму посланні, заохочує, щоби ми були святи, святими від, від імені Господа, звертаючися і акцентуючи на цьому увагу, бо я святий. Отже, всі ми є святі. Лиш тільки нам потрібно ще осягнути цього стану. І саме цей сон всіх святих, про яких ми сьогодні згадуємо, є добрим прикладом, взірцем для нас, що бути святим, перш за все, е, полягає в тому, щоби ми самі цього хотіли. Але зауважмо, коли ми десь е, маємо спілкування поміж собою, то не раз можемо чути таку фразу, що та я не святий, мені ще багато потрібно до святості. Отже, для того, щоб бути святим, потрібно мати обов'язково переконання, що так, я є святий. Для того, щоб ним стати, треба дуже багато працювати. І сьогоднішнє Євангеліє е, саме є такою ілюстрацією святості, що потрібно для святості. А для святості потрібно Богові відповісти на Його любов, на Його безмежну любов до нас. Ми не раз кажемо, але скільки я грішу, я є грішний чоловік. Але саме що Божа любов і Його милосердя є значно ширші і значно більші навіть за наші гріхи. Нашим завданням є усвідомити собі свій стан, нашим завданням є відкритися на ласку Духа Святого, про якого ми говоримо, молимося, звертаємося до Нього, що Він є той, який очищує нас від усякої скверні. І тоді разом з апостолом Петром ми зможемо отримати цю відповідь, що бути святим залежить від освячення нас нашим Господом, який хоче мати нас у своїй спільності, у сопричасті з собою, у своїй природі. Ми отримуємо для цього всі засоби.
Маємо святі тайни, ми вміємо молитися, ми звертаємося до Нього, ми вміємо служити одне одному. І лише тільки завдячуючи сьогоднішньому Божому Слову, яке заохочує нас, щоб ми до нічого земного не прив'язували свого серця, щоб наше серце було віддане виключно тільки тому, кому воно належить, щоб наше серце, наше життя, щоб ми його полюбили усім своїм серцем, всіма своїми почуттями і всіма своїми бажаннями і думками. А нашого ближнього, про якого сьогодні Христос нам каже, щоб ми покинули, покинули батька, матір, жінку, дітей, поля, щоб ми їх взяли до свого серця, яке ми посвячуємо Богові, і також віддали своїх ближніх і все, що ми маємо, віддали Йому в руки і Йому в опіку. Згодімося з тим, що е, наш настрій, наша поведінка, наші вчинки дуже залежать від того, з ким ми спілкуємося. І недаремно є наше таке народне прислів'я, що з ким поведешся, того і наберешся. Тому нехай наше спілкування буде виключно з нашим Господом, буде виключно з нашим співбратом, який через свою смерть, через Воскресіння усиновлює нас і у своїй людській природі підносить до тайни Святої Тройці. А разом з собою і все, що ми маємо, все, що ми думаємо, що маємо, все освятити і посвятити, віддати в руки нашому Господеві. Всі наші надбання, всі наші терпіння, всі наші турботи. А Він їх вилікує і найголовніше, що дасть всьому свій зміст, свій сенс.
Нехай ті святі, а наші діти нам вдома розкажуть, вони найбільше застановлялися за цей час літніх тих своїх канікул над однією дуже важливою особою, яка має неабиякий вплив на розвиток нашої церкви. Всі ці дні вони жили з митрополитом Андреєм Шептицьким. Вони його назвали своїм батьком, який своїм прикладом. І кожний із нас має тверде переконання, що він саме є святий, що він саме є взірцем для нашого народу. В дорозі до Бога, в дорозі, в паломництві до вічності, але те, що коштуємо тут, в цьому житті, маємо можливість ділитися і свідчити про того Господа, якого ми так безмежно любимо і на якого тільки покладаємо всі свої надії. Амінь. Слава Ісусу Христу!